Казка «Берізка». Жила на світі берізка і непогано жила. Ніяка погода їй не була страшна, бо захищали її від дужих вітрів великі багатоповерхові будинки. У сонячні дні біля її ніг збиралась і дітвора, і дорослі для веселих ігор і смачного пікніку. Вона мала чимало друзів. Старий дятел завжди рятував від набридливих шкідників, що точили кору, і противної гусені, що так і норовила об'їсти її листя. Весела тітка Білка розказувала щоденні новини і найсвіжіші плітки. Зграї птахів розвеселяли то своїм співом, то сварками. Минали дні за днями. Час ішов і змінювалося все довкола. Рік за роком стали приходити все невихованіші люди до берізки. Вони залишали сміття на галявині, галасували і нищили гілля. Першим не витримав знущань дятел. Шумні петарди, голосні крики і сміття, яким хотіли поцілити у нього люди, прогнали дятла від берізки назавжди. Засумувала білокора красуня, тяжко захворів її стовбур. Одна розрада – білка. Та й сусідка змушена була шукати іншого прихистку. Нахабні хлопчиська видирались на стовбур, щоб упіймати рудохвосту, а іноді приманювали різними частуваннями, які залишали білочці. Білка їла, а потім страждала. Вона ж не знала, що чіпси та сухарики – це небезпечна їжа для тваринок. Вона довго терпіла і перебралася жити у спокійніший район. Невдовзі і зграї птахів стали рідкісними гостями у нашої красуні. Та красунею її вже було важко назвати. Стовбур обдертий й погризений, гілля пошматоване, і давно вже на ньому не видно листків. Засохла берізка від хвороб печалі, вона й досі сумно стоїть і чекає, коли ж люди порозумнішають.